Шановні колеги, рада вас привітати. Мене звати Мосійчук Юлія, я є адвокатом юридичної фірми «Цитадель». В тому числі я є спеціалістом з ведення військового обліку. Уже давно ні для кого не секрет, що підприємства, організації, установи, незалежно від їх форми власності, зобов'язані вести персональний облік працевлаштованих військовозобов'язаних, резервістів та призовників. Тобто це регулюється відповідно законом України про військову службу та обов'язок, постановою чотирнадцять вісімдесят сім, всім відомою. Але сьогодні я хочу поговорити з вами не про це, я хочу поговорити з вами про військовий облік техніки. Мало хто про це чув, мало хто про це знає, але це також є обов'язком. І відповідно до положення дев'ятнадцять двадцять один для підприємств встановлена обов'язковість подавати відповідну звітність. Звітність е, в нас встановлена формою відомості про надання наявності технічних засобів та транспортних засобів, да, та техніки, да, незалежно ще їх стану, і відповідно подається додатково інформація про громадян, які працюють на цій техніці. Тобто це все також подається підприємством. Звітність подається двічі на рік, тобто до двадцятого грудня і до двадцятого червня, двічі на рік. Але може виникнути питання, чи потрібно подавати звітність, наприклад, якщо на підприємстві немає техніки, да? Ну, тобто нульову так звану звітність. А, відповідь така, що подавати не потрібно. А, в тому числі подається звітність, а, якщо тільки вона є. А питання може виникнути далі наступне, чи потрібно подавати, якщо, наприклад, дані не змінилися. Да? Тобто в даному випадку ви повинні розуміти, що ви все одно подаєте звітність, таким чином ви актуалізуєте інформацію, да? Тобто актуалізуєте ті дані, які вже в Т Ц К є. Ну і звітність подається, звісно, до Т Ц К, до а, Т Ц К за місцем знаходження саме вашого підприємства. Але окрім а, обов'язку подавати звітність, в нас ще є обов'язок повідомляти Т Ц К у випадку зміни даних. Ну, наприклад, да, ваш підпри... ваше підприємство направляє транспортний засіб у відрядження. Ваш транспортний засіб підпадає під заставу, або ви надаєте довгострокову таку оренду, да, довготривалу, ваш транспортний засіб. Тобто всі ці дані також повинні бути у Т Ц К, тобто обов'язок повідомляти в семиденний строк накладається саме на керівника підприємства або на особу, яка веде відповідно військовий облік.
Ось, тому, звичайно, цікаве питання, багато нюансів в ньому є, тому, звичайно, розбиратися є в чому, скажімо так. Окрім цього, да, окрім відомості, окрім повідомлень, про які ми вже тільки що проговорили, є ще пакет документів, який повинен бути на підприємстві. Тобто приходить до вас перевірка і, відповідно, може запитати. Окрім того, що ми ведемо військовий облік по підприємствам, це ми знаємо, це ми вже проговорили, ми ведемо військовий облік по транспорту і маємо відповідні документи у підприємстві, тобто наказ на особу, яка відповідальна саме за техніку та транспортні засоби, посадова інструкція саме на цю особу, да? Тобто ці документи, які, ну, скажімо так, у вільному доступі в інтернеті не знайдеш. І, звичайно, всі ці нюанси, вони, ну, повинні бути розібрані, повинні бути врегульовані для того, щоб коли прийшла перевірка, ви мали змогу надати ту чи іншу інформацію, тому що це є обов'язковим. Штрафи, да, тобто відповідальність за неведення, за неправильне ведення, недостовірну інформацію, звичайно, високі, тобто від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятсот у нас встановлений адміністративний штраф. Тому, звичайно, накладається це на особу, яка відповідальна за це. Окрім цього, та, будь-яка дія з транспортним засобом, перереєстрація, реєстрація, переобладнання, зняття, взяття на облік, да, тобто в сервісному центрі, це все виконується на підставі довідки, яка подається з відміткою Т Ц К. Тобто будь-яка дія з транспортним засобом передбачає узгодження, скажімо так, да, з Т Ц К. Тому, звичайно, ця інформація, це питання на підприємстві повинно бути розібраним обов'язково. Тому у випадку а, незнайдення інформації, у випадку питань стосовно цих нюансів, будь ласка, звертайтеся, будемо дуже раді відповідати на всі ваші запитання.